А зараз я хотіла торкнутися тематики порядності працевлаштування. Наш Lenexpo Group, як ви всі знаєте, працює вже більше вісімнадцяти року, років на ринку працевлаштування. На сьогоднішній момент ринок цей закритий. В основному фахівці приїжджають, ну чи бігають, як ми називаємо, по Польщі. Але потрібно, мої дорогі партнери, співпрацівники, конкуренція. Будьмо порядними людьми. Не викрадаймо цих людей взаємно один у одного, маємо якусь гідність і порядність поведінки, тим більше стосовно фірм, де ви працювали більше десяти років. Що я хотіла б сказати? От мав доїхати у нас працівник, зварювальник електродом з Хмельниччини. Це був він порекомендованим нашим працівником Сергієм Універсалюком, який в нас захищає наш Старкон зараз на Хмельниччині. Що сталося? Його схопили Т Ц К, анулювали йому групу інвалідської дітей, і він до нас, на жаль, не доїде. І так трапляється з багатьма зараз нашими людьми, які хочуть розпочати своє офіційне свій приїзд до Польщі. Наступний працівник у нас виїхав до Гданська, вже й повернувся, бо в Гданську не повезло, бо не сказано, що він там офіційно мав працювати, чи він там мав м, отримати відповідну зарплату, зарплатню, яку йому обіцяли десь там на Фейсбуках. Але коли він виїхав, е, у нас на квартирі в наших працівників пропали приставка, навушники і ще якісь гроші. Звичайно, наші хлопці порядні, працюють вони в нас більше десяти років, і вони не хотіли заявляти ніяку кримінальну історію. Вони сказали, що це втрати незначні, але при нагоді у нас був працівник, який теж, напевно, мав вже свою не одну кримінальну статистику, вів себе неадекватно, і ми зробили теж з ним порядку. Відповідно, за нами зробив наш партнер, тому що подякує йому на роботі. Не можна своє кримінальне, кримінальне минуле приносити на роботу. Що ще? Був у нас наступний працівник, де в нього дуже порядна мама, і вона дуже гарна, наша патріот України і наша славна одна з жіночок, які, які близько з нами співпрацюють вже давно. Але це не сказано про дитину. Дитина у нас ходила зварювальником на роботу, швидше прискорено отримала зарплату, сказала, що потрібно, дуже потрібно і вже. У мене при нагоді виманила теж дві з половиною тисячі, бо дуже було потрібно, тому що ми надаємо соціальні допомоги нашим працівникам під час їх переселення, всіх їх облаштування, меблів і так далі. Ми входимо в ситуацію, це розумію. Але до кінця та друга сторона буде порядною. І пішов неофіційно працювати на будову, взяв ці всі гроші, позбирав, пропав безвісті, пішов нелегально на цю будову працювати і до сих пір не до нас не заявляється.
Шановні співвітчизники, це має дуже короткі ноги, тому що десь ви працюєте неофіційно, на півставки, на три четверті ставки. Десь якийсь негідник роботодавець польський вас не працевлаштовує, і це для вас дуже буде, може закінчитися дуже негативно. Тому що прикордонники це все пильнують, дивляться, і дуже вони мають доступ до нашої кримінальної картотеки, вони ще мають доступ до тих нелегальних роботодавців і до чорних списків. Звичайно, чорний список, коли людина потрапляє з якимись аномаліями, їй важко буде взагалі зараз перебувати в Польщі. У нас потрапляють наступний такий, наприклад, куди потрапляють до нас працівники з Азії, чи з Білорусі, чи з інших таких реєстрованих країн, а навіть українці, які, на жаль, вже мають нелегальні, нелегальне перебування в Польщі. Що тоді діється? А вже нічого. Вже їм потрібно буде рішення прикордонної служби про виїзд в добровільному порядку з країни. І зробити вже нічого не можна. Тільки колись по роках зняти картотеку кримінальну, зняти за добровільним записом, самому написати туди, щоб викреслити без кримінальної картотеки Польщі, тому що це з автомату не відбувається, написати про прохання про анулювання депортації, коли прийде відповідний термін, тому що це ж теж з автомату не анульовується. Ну і приїхати назад до Польщі з надією, що ти будеш вести себе порядно. Але це стосується, на жаль, не лише наших виробничих працівників. Це теж стосується працівників офісу. Всі ми працюємо в великій такій гарній сім'ї. Ми знаємо точно в Бидгощі свою конкуренцію, своїх партнерів. Ми знаємо, хто веде себе порядно і всю міць, яку вони мають. Наші шановні бувші працівники Ленекспо, ведіть себе гідно, будь ласка, тому що логуватися на айклоди, айфонів, викрадати на почеканню людей, наших актуальних рекрутерів, чи викрадати їх, користуючись нашою базою Ленекспо, десь зразу після заводів, намовляти їх на більші ставки і діяти так, а ще більше в нас на території встречі заводу теж такий конкурент з'явився, це вже не наш бувший працівник, який теж наглим образом підходить вкрасти ту людину в нас і прийняти на себе, щоб не напрацюватися і не знайти йому самому. Скажіть мені, будь ласка, а якщо ви навіть не негідники, то ви криміналісти, тому що за це збуджується кримінальна справа. І чим ви відрізняєте від того, хто краде сумку у людині в автобусі? Так що моя вам добра рада – залишайтеся до кінця людьми. Кожну роботу можна виконувати згідно своїх вмінь і обов'язків гідно і порядно. І до цього вас закликаю. А всіх інших ми теж ласкаво просимо до нас, до групи Ленекспо, з метою працевлаштування. Все зробимо можливе, щоб ви з нами е, нас долучили до нашої грона наших працівників, які працюють у нас вже десятиліттями. Ласкаво просимо. І всього гарного вам майбутнього, порядного і людяного.